Дорогі наші читачі, вітаємо вас із Різдвом і Новим роком!
Різдвяно-новорічні свята – це час, коли ми підбиваємо підсумки, будуємо плани і дякуємо тим, хто був поруч.
Дякуємо за те, що надихаєте та допомагаєте ставати кращими.
Цей рік був насичений подіями та досягненнями. Редакція «Експертус Освіта» провела двадцять три вебінари, а також Всеукраїнську педагогічну раду.
Підготували сотні статей, які допомогли вам у роботі та саморозвитку.
І це все завдяки вашій підтримці та довірі. Бажаємо вам здоров'я, щастя та успіхів у новому році.
Нехай у новому році буде місце теплим обіймам, сімейним вечерям, приємним сюрпризам, жаданим зустрічам, турботі і обов'язково диву.
Нехай рік принесе нові ідеї та впевненість у кожному вашому кроці.
І хай кожен день буде наповнений радістю і натхненням.
Крокуємо у дві тисячі двадцять п'ятий з любов'ю до своєї справи.
З новими досягненнями, з новими знаннями.
З Різдвом Христовим і Новим роком!